А ось і мої три рецепти улюблених зимових салатиків. Хоча, зізнаюся чесно, один з них я робила вперше, але він виявився дуже смачним, тому справедливо витіснив традиційний салат та зайняв його місце. Всі салати дуже легкі у приготуванні. На святковому столі вони доповнюватимуть основні страви і зроблять ваше свято дуже-дуже смачним. Спочатку зробимо салат, котрий я робила вперше. Для його приготування нам знадобляться наступні продукти. Консервований горошок висипаємо у миску. Нарізаємо пекінську капусту, причому я використовую для салатів весь лист, і верхня і нижня частина доповнюють салат, додаючи йому особливі смакові риси. Верхівки більш хрусткі, а нижня частина листя більш соковита. Не варто використовувати для салатів лише якусь одну частину. Далі нарізаємо кріп. Також одразу підготуємо часник. Я вже давно не користуюся пресом, а подрібнюю його ножем. Далі готуємо соус. Якщо чесно, я вперше спробувала таке поєднання продуктів, і мені дуже сподобалося. Беремо три столові ложки сметани, додаємо гірчицю, часник, перець та сіль. Все перемішуємо. Заправляємо овочі соусом та ретельно перемішуємо. Скажу один нюанс. Цей салат, як і всі салати зі свіжими овочами, треба готувати безпосередньо перед подачею на стіл. Тому що через пару годин капустка вже не така хрумка. Але це не завадить мені готувати його як на свята, так і на повсякденну вечерю. Другий салат. Для його приготування знадобляться такі продукти. Як ви бачите, я попередньо відварила та остудила курячу грудку. Нарізаємо її кубиками та кладемо у миску. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Далі додаємо гриби та квасолю. Можна використовувати як білу, так і червону. Додаємо перець та сіль, майонез та все перемішуємо.
В кінці обов'язково додаємо зелену цибулю. Можна змішати її з овочами чи присипати зверху і таким чином задекорувати салат. Це дуже смачний салатик, особливо якщо покласти квасолі трохи менше банки або трохи збільшити кількість грибів та курки. Хоча знову-таки це справа смаку. І третій салат – це мій фаворит. Колись я дізналася про нього з рецептів німецьких страв. Поєднання всіх цих продуктів дарує дуже незвичайний букет смаку. Ви будете вражені, впевнена на сто відсотків. Підготуйте такі продукти. Картоплю я відварюю у мундирі. Варю у підсоленій воді двадцять хвилин після закипання, але в мене невеличкі картоплини. Цибулю нарізаємо півкільцями і відділяємо одне від одного. Додаємо пару столових ложок лимонного соку. Можна безпосередньо вичавити сік до цибулі. Підсолюємо і розминаємо все руками. Відставляємо цибулю вбік на десять хвилин для маринування. За цей час нарізаємо грудинку. Вся нарізка цього салату має бути великою. Це додає йому особливого шарму. Мілкі чи середні огірки можна нарізати кружечками. Картоплю кубиками за розміром схожими на м'ясні. Готуємо соус. Для цього беремо майонез чи сметану, додаємо перець та сіль. І ще один обов'язковий компонент – гірчицю у зернах. Все перемішуємо та заправляємо салат. Які нюанси по цьому рецепту? Не варто зловживати кількістю картоплі. Один раз я зіпсувала салат саме тим, що вирішила додати більше картоплі. В результаті салат був не таким смачним. Тому не женіться за кількістю, робіть все по вказаних пропорціях. Цей салатик – безпрограшний варіант. Чим довше стоїть, тим смачніший. А ще дуже ситний. Я впевнена, він вам полюбиться. Сподіваюся, хоча б один з цих салатів стане вашим улюбленим. Всі салатики смачні і складаються з різних продуктів. Як ви бачите, навіть заправки відрізняються. І нехай ваше свято завжди буде гарним, смачним та радісним. Приємного приготування і гарного настрою! Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!